Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про укладення договору оренди нерухомого майна комплексу нежитлових будівель за адресою Хустський район, село Розтока, будинок сімдесят три з Хотінською селищною радою. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Попередньо ми з вами вже обговорювали, я думаю, раз, раз два чи три, що укладений меморандум. Зараз пройшли процедуру і зараз стоїть питання про укладення договору оренди на нерухоме майно, а саме будівлю Розтоківської ЗОЖ, скажімо, для, для В П О. Для В П О. Відповідно, ми їм передаємо в оренду. Оренда невелика. Щомісячна оренда буде в сумі чотири тисячі шістсот сімдесят сім. Це мінімальна оренда, але це один є правильний такий якби механізм співпраці між громадами. Ми їм передаємо, вони беруть то на баланс, і вони можуть там робити ремонт, вони то утримують за свій кошт і відповідно розміщують своїх людей. Зараз їхня громада складається, я не пам'ятаю, десь чотирнадцять населених або дванадцять населених пунктів. З їхніх дванадцяти чи чотирнадцяти населених пунктів вже залишилося тільки два. Інші захоплені, інші захоплені. І їхні люди якби відтяга-, відтягуються постійно то до центрального якби, села громади, потім тепер уже вони всі на Су-, в Сумах. Дав би Бог, щоб не потрібно далі було. Ну, тому ну, вирішили зробити таку якби місію. Я думаю, то не буде погано. Тим більше ми зараз платимо сторожа, який там дивиться за тим. Питання, пропозиції є? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про припинення права постійного користування земельною ділянкою та передачу земельної ділянки в оренду Щобак Тетяні Василівні. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. По даному питанню нам доповість Густелок Олександр.
Е, Мова йде про земельну ділянку в селі Подобовець за адресою Подобовець сорок, яка належала постійному користуванню Ісківському С С Т, е, загальною площею одна сота дев'яносто п'ять квадратів. І в свою чергу Ісківське С С Т написала заяву про припинення права постійного користування, а Щербак Тетяна Василівна написала заяву про укладання договору оренди у зв'язку з тим, що вона купила а, дані будівлі від Ісківського С С Т.
Тобто земельна ділянка для
Під будівлю.
Для обслуговування даного магазину.
обслуговування будівлі. Добре, питання пропозиції є? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання до розгляду питання порядку денного про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності в селі Нижній Студений, урочище Черемина. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? По даному питанню нам доповість Густав Олександр.
Е, Біля озера Віта ми інвентаризуємо земельну ділянку е, орієнтовною площею п'ятдесят сотин е, для туристичної інфраструктури, е, в майбутньому, що послуговує для наповнення нашого бюджету, е, шляхом, продаж буде шляхом аукціону у зв'язку з складним фінансовим становищем.
Питання пропозиції є? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки площею нуль десять нуль сто п'ять га, село Іски, урочище біля зупинки. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? По даному питанню нам доповість Густав Олександр.
Е, Мова йде про земельну ділянку, як їхати на Студений зліва. Е, Загальна площа десять е, сотин. Е, Дана земельна ділянка була в оренді ТОВ «Переробник». У свою чергу ТОВ «Переробник» е, продав будівлю. І тепер новий власник ТОВ «Інвестрейд Ленд» написав заяву на викуп даної земельної ділянки, яка е, слугує обслуговуванню даної будівлі.
Якої будівлі? Де то?
Як на студенний.
На повороті.
На повороті на
Пішов здання на
Який?
Студений.
повороті на сторону.
Угу.
Рушакова.
Може, нарешті заставте борщівник покосити.
Угу.
Коло, коло футбольного поля.
Угу.
То не їхня земля, там, там де борщівник, то Борщака.
То, то ні. <laughs>
Я його вже два рази просив, два роки підряд.
Так у нас є вже комісія, чи то?
Раз ми самі косили.
Я лиш не працює. Кажіть, питання пропозиції є? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль нуль один нуль нуль п'ятнадцять га у користування на умовах оренди ПРАТ В Ф Україна в селі Пилипець, урочище Баганяків. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? По даному питанню нам доповість Густав Олександр.
Е, До Пилипецької сільської ради звернулося ПРАТ «Водафон Україна» е, для м, оформлення земельної ділянки під е, вишкою, яка знаходиться між е, сел населеними пунктами Пилипець, е, Подобовець, загальна площа е, земельної ділянки орієнтовно п'ятнадцять квадратних метрів.
То існуюче, чи вони хочуть будувати вишку?
Е, Вишка існуюча.
А?
Вишка існуюча.
Уже вона працює, просто землю.
Да, вишка вже є, просто земельна ділянка їм потрібна для е, обслуговування даної телекомунікаційної вишки.
Добре. Питання, пропозиції є? Немає.
В цілому.
Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про відмову Закарпатському обласному центру з гідрометеорології наданні, у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. За основу. Хто за? Проти? Утримались? По даному питанню нам доповість Густов Олександр.
Е, До Пилипецької сільської ради звернулася Закарпатський обласний, обласний центр з гідрометеорології е, стосовно оформлення е, земельних ділянок у, у постійне користування. Е, На даний час, згідно з законодавством України, е, ми не маємо права вид- виділяти земельні ділянки, які знаходяться на м, руслах річок, потічків і тому подібне, у зв'язку з прибережною захисною смугою.
Прибережне. Прибережне.
Ну а як вони мають туди, якщо воно гідрометцентр, як вони інакше мають туди
Користуватися, але не виділяти їм у власність.
А то власність не буде. В оренду або як їм?
Питання, пропозиції. Ну, вже вивчено питання, то вже всі громади в Закарпатській області дали рішення про відмову. То не ми одні такі, ну, розумієте. Е, питання, пропозиції є? Нема. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль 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 двадцять га в оренду ПРАТ Закарпаття Обленерго в селі Пилипець, К Т П сто сімдесят три. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? А, по даному питанню нам доповість Густов Олександр.
Е, До Пилипецької сільської ради звернулося Закарпаття Обленерго з пропозицією передачі й- їм земельну ділянку е, площею двадцять е, квадратів е, у- для обслуговування трансформатора, який знаходиться напроти школи.
Мать вирви три квадрати.
У- Ставка орендна одинадцять відсотків, які були попередньо погоджені на сесіях із макс- від максимальної дванадцяти.
Питання, пропозиції є? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та, за, та продаж у власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення в селі Подобовець сорок Щупак Тетяні Василівні. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
По даному питанню нам доповість Густов Олександр.
У зв'язку з тим, що е, Щубак е, Тетяна м, не викупила дані будівлі, які знаходяться за адресою Подобовець сорок, Вузьківської С С Т, вона тепер має право е, викупити земельну ділянку. Е, Загальна площа земельної ділянки е, одна сотина дев'яносто п'ять квадратів, е, вартість е, земельної ділянки шістдесят одна тисяча гривень сто тридцять вісім.
Питання, пропозиції є?
В цілому.
<coughs> Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту Пилипецькій сільській раді для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? По даному питанню нам доповість Густов Олександр.
Е, Йде мова про централізоване водопостачання та м, каналізування, а саме про м, встановлення земельних сервітутів на земельних ділянках приватної власності. У зв'язку з тим, що дані, е, на- нам об'єкти дані потрібно буде обслуговувати, е, ми будемо звертатися до громадян з проханням встановити з- земельні сервітути на їхніх е, ділянках приватної власності.
Я не знаю, як то буде до кінця, якщо чесно. Ну, я для себе зараз не розумію. Но е, зрозуміло, що е, куча громадян може, образно говоря, там відмовляти або ще щось, ну, може там якісь там інтереси се пересікати. Але є процедура, образно говоря, яку, е, яка, ну, яку ми маємо пройти. Так само, як ми приймали попереднє рішення про виділення під насосні станції, під очисні споруди земельних ділянок, так зараз от ті сервітути. Тому там, де є комунальна власність земельні ділянки, там де йде дорогу місцевого значення, дорогу державного значення, там, в принципі, якби проблем нема, тому що я не думаю, що держава чи служба місцевих автомобільних доріг відмовить нам у тому, що ми, образно говоря, у своєму, у своїй громаді робили якісь комунікації. А от що стосується е, ділянок приватної власності, то я не знаю. Але рішення ми приймаємо, будемо вивчати процедуру, будемо, напевно, що звертатися. То, що, то, що ти казав, образно говоря, що там все десь пересікають інтереси, я думаю, на стадії проєктування, на стадії проєктування воно може то питання вирішити. Ну, якщо б ми нині голосували за затвердження проєкту, то да, то би було критично, розумієш, якщо б вже експертиза пройдена була і так далі. Але на стадії проєктування я не вірю, що вони там не можуть посунути щось і змінити. Ну, тому Пропоную дане рішення прийняти, а далі по, по ходу, по мірі якби, поступлення будемо вирішувати всі питання.
Я ще хочу доповнити, що тут не лише звертатися до приватних осіб, мається на увазі, а, от скажімо, якщо е, водопостачання чи водовідведення йде з землями, е, теж, ну, якби приватного підприємства «Ліси України», до них теж звертатися, якщо е, такі питання або такі випадки будуть.
Ну да, ну має на увазі це не нашої власності.
Ну, да, не наше, да.
Ну ми так само до служби місцевих автомобільних доріг до нас звертаємося, ми так само до, до от державна дорога йде, ми до них мусимо звертатися.
Так, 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 абсолютно так.
Ми як розробники проекту, да, все, що не стосується нашої комунальної власності, ми всюди на підставі цього рішення маємо звернути з проханням підписання сервітуту.
Тобто, по факту, які питання будуть поступати, то будемо вирішувати. Так. Так, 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 абсолютно. Так. Так, абсолютно.
Питання, пропозиції є?
Все.
Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Розгляд заяв громадян про надання матеріальних допомог. Пропоную прийняти. Пропоную, пропоную, пропоную. Де? Чекайте. Розгляд заяв громадян. Так. Розгляд заяв громадян про надання матеріальних допомог, попередньо які були розглянуті на комісії. Заяв є в нас дуже багато, дуже багато заяв. Я думаю, що ще раз стільки, як в мене є зараз у руках. Але а, можливості всі а, зараз якби забезпечити фінансово немає, немає. Тому що і перше півріччя, шостий місяць, у нас було мінус сто двадцять дві тисячі, це я не знаю, дев'яносто чим-то відсотків. А, є у нас в плануванні по бюджету на, а, не пам'ятаю, там помісячно майже йде.
На закінчення другого кварталу сто відсотків.
На липень. На липень місяць майже йде.
Да.
На липень місяць є в нас сума, яку ми можемо розподілити по наданню допомог. Перше, це в нас є, по-моєму, двісті, двісті сорок тисяч гривень.
сорок тисяч.
Тобто сто п'ятдесят тисяч гривень ми виділили вже з вами рішенням на пам'ятник. Залишається дев'яносто тисяч гривень. Пропонуємо ті дев'яносто тисяч гривень спрямувати на ці заяви. На думку комісії, на думку нашу, вони є, ну, найкритичніші. І з можливості якби, за, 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 забезпечити, забезпечити ці потреби. В основному це у нас що лікування і поховання. Лікування це там, де є критично, не будемо озвучувати, бо... Так. Рожкович Федір Михайлович.
Е, як, а ну, зачит?
Лікування. Лікування.
Рожкович Федір Михайлович, лікування. Якщо конкретно у когось є якісь питання, я детально зачитаю довідку і так далі. Лозан Марія Васильівна, село Іска, двісті шістдесят п'ять. Рожкович десять тисяч гривень, Лозан десять тисяч гривень, десять тисяч гривень, Щур Іван Іванович, село Келечин. Бігар Роман Іванович, село Річка, десять тисяч гривень, п'ять тисяч гривень Пономаренко Ірина, село Подобовець номер один, п'ять тисяч гривень, це що? Поховання батька. Катран Галина Іванівна, село Нижній Студент триста сімдесят п'ять, похорон сина, п'ять тисяч гривень. Совбан Любов Андріївна, село Нижній Студений триста двадцять, поховання родича Совбана Миколи Івановича. Сурмай Ганна Васильівна, село Подобовець вісімдесят вісім, п'ять тисяч гривень, поховання брата мого чоловіка Сурмай Володимира Васильовича. Село Нижній Студент двісті вісімдесят, Коз, Коз, Козак Федір Федорович.
Поховання батька.
Поховання батька п'ять тисяч гривень. Лепей Наталія Іванівна п'ять тисяч гривень, село Тюшка сто три.
Поховання чоловіка.
Та там не лікування, лікування чоловіка, а по факту там і світло відключили, і я їм там якісь гроші давав, коротше. Така печальна історія.
Ну, є випадки по лікуванню.
п'ять тисяч гривень. Томанець Віктор Володимирович, село Іска двісті п'ятдесят шість, перша група інвалідності, п'ять тисяч гривень. Блещак Микола Іванович, лікування як інваліда другої групи, три тисячі гривень, село Пилипи сто вісімдесят шість А. Футинець Віталія Миколаївна, село Іски двісті сімдесят два, три тисячі гривень лікування. три тисячі гривень Феденишинець Наталія Федорівна, жителька села Нижній Студент тридцять А. Складним матеріальним становищем. три тисячі гривень Буришин Федір Петрович, село Нижній Студений триста десять. Це що у нас? Матеріальна допомога на лікування. І три тисячі гривень Шишола Василь Васильович. А, все, на лікування. Село Пилипець п'ятдесят три. Тут у нас є скільки? дев'яносто тисяч. дев'яносто тисяч гривень і сто п'ятдесят тисяч на пам'ятник. Чи є у когось якісь запитання, пропозиції?
Цілому.
Пропоную...
Скільки вже голосування?
Як?
Голосування.
Не понял.
Так.
Е, Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. То один лише вийшов.
Ну, вже зайшов, да, два вийшли, один вже зайшов.
Микола. Ні, ні, Микола лише вийшов.
Вже зайшов.
Селяник Микола. Е, Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Ра- Розгляд заяв громадян по земельних питаннях. М?
Комісія піде ще.
Е, Розгляд заяв питання по, за- по зміні цільового призначення. Е, Іванцьо Василь, е, ну, є в нас е, три питання, ні, не три питання, є в нас п'ять питань по зміні цільового призначення. Е, Як завжди, е, розглядаємо цілі.
Пакетами.
Е, Хто за пропозицію Семенка Олега Вікторовича, щоб розглянути е, одним рішенням ці питання? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Іванцев Василь Михайлович, із О С Г на будівництво Іски біля хати нуль двадцять сім га. Бойко Антон Андрійович, із О С Г на будівництво та обслуговування житлового будинку Іски, контур десять нуль сім, нуль шістдесят п'ять га. Міняйлова Лілія Олександрівна, із товарно-сільськогосподарського сільськогосподарського землі для будівництва та обслуговування житлового будинку. Е, Село Пилипець, урочище Яркинці, один сорок три. Міняйлова Лілія Олександрівна, із товарного сільськогосподарського землі на будівництво та обслуговування житлового будинку, е, село Пилипець, урочище Яркинці, нуль вісімдесят сім. Демидова Ірина Андріївна, із індивідуальних гаражів у землі для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Село Подобовець, урочище Горд, нуль нуль один сімдесят п'ять га. Пропоную прийняти їх за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. По даному питанню нам доповість Шароян Роман.
Е, Дані громадяни звернулися до Пилипецької сільської ради е, з проханням змінити, е, отримати дозвіл на зміну цільового призначення. Е, Всі заяви були вивчені і е, дані питання е, можна виносити на сесію для того, щоб затвердити проектну документацію. Е, Всі проектні документації відповідають чин, е, чинній, чинній містобудівній документації і відповідають чинному законодавству.
Питання, пропозиції? Є, немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися. Рішення прийнято. Переходимо до...
Мінус два було.
М? Мінус два. Федорів.
Синій.
Ну, хватає. Так, переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж там, де є право власності на будинок. Е, є в нас е, три питання. Е, Тичка Марія Михайлівна, нуль двадцять п'ять, село Буковець, вісімнадцять. Воробець Ганна Федорівна, нуль двадцять п'ять, село Річка, тридцять п'ять. Дулас Василь Михайлович, нуль нуль вісім шістдесят, село Пилипець, п'ятдесят два. Пропоную прийняти їх за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. По даному питанню нам доповість Шароян Роман.
Е, Дані громадяни,
А, не Шароян, а вибачаюся, Густов Олександр.
дані е, громадяни звернулися із правом власності на житлові будинки. І тепер е, сформувалися земельні ділянки, і в свою чергу для обслуговування даних житлових будів- е, будівель е, їм потрібні земельні ділянки, і ми їм передамо у власність. Мова йде е, про е, земельні ділянки під будинками.
Питання, пропозиції?
В цілому.
Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Затвердження технічної документації щодо зміни конфігурації. Щур Івану Івановичу один і три га за межами села Буковець, урочище Суш, Бобинець Михайло Михайлович, один сорок три за межами села Пилипець, урочище Кичера. Пропоную прийняти їх за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. По даному питанню нам доповість Густов Олександр.
Е, Дані громадяни вже мають право власності на свої земельні ділянки. У зв'язку з м, частковим м, проблемами із сусідами вилізли випадково на сусідні земельні ділянки. У зв'язку з- із впорядкуванням своїх земель вони просять змінити конфігурацію даних земельних ділянок.
Питання, пропозиції.
В цілому.
Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Є ще в нас одне питання, яке включене в порядок денний. Де воно? Це заява, заява громадянки Томинець Марії Іванівної. Прошу затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та виділення в натурі земельну частку пай для ведення товарно сільськогосподарського виробництва нуль сімдесят один га, яка знаходиться за адресою, за адресою Закарпатська область, Хустський район, за межами населеного пункту села Нижній Студений, урочище Гор, на території Пилипецької сільської ради. З кадастровим номером таким-то К С П Бескид. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались.
По даному питанню
Так, так як земельна ділянка вже сформована, е, попередньо сільська рада погоджувала е, дану технічну документацію е, і просить громадян передати дану земельну ділянку її власність, виділити на город.
питання, пропозиції.
Все.
Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні депутати, дякую за роботу. Дякую за роботу. Дозвольте закрити сорок сьому сесію Пилипецької сільської ради восьмого скликання.